Перехід дороги на неозвученому пішохідному переході. Дмитро орієнтується виключно по звуку. І зараз побачимо, як перший раз він почне перехід, думає, що затухання звуку є ознакою того, що спрацював світлофор.
Go, go, go.
Інструктор каже йому: ні-ні, ще рано.
Still Adelaide.
Просто був менший поток машин. Далі так само Дмитро стоїть, прислухається, і лише коли машини повністю зупиняються, і це вже чути, і починає переходити дорогу.
Oh, yeah, yeah.
Бачимо, що дорога досить широка. Дмитро бере, забирає вправо, інструктор його поправляє. Ну і зрештою успішний перехід. Бачимо також серед позитивного занижений тротуар. Тут занижений бордюр тротуару.
Good. Good. Okay, let's come, uh, come.